Добрий день, діти! Чи знаєте, що означає бути здоровим? Так, це коли ти не хворієш, ростеш, маєш гарний настрій, коли можна гратись на вулиці. Щоб бути здоровими та сильними, боротися з мікробами, не піддаватися хворобам, треба їсти вітаміни. Вітаміни, як солдати, охороняють наш організм. А чи знаєте, де живуть вітаміни? Так, в овочах та фруктах. Відгадайте загадки. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Яблуко. Сонечко маленьке, кисле солоденьке, на частинки поділю, друзів пригощу. Апельсин. Цього фрукту по шматочку в чай добавлю для смаку, запашний, кисленький, наче сонечко, жовтенький. Лимон. Пропоную намалювати фрукти, які містять вітаміни, повітряними кульками. Для роботи нам потрібні повітряні кульки 3 штуки. Також фарби червоного, помаранчевого, зеленого, жовтого кольору, стакан з водою, пензлик, серветка. Також заготівка з паперу блакитного кольору круглої форми. Беремо повітряну кульку, макаємо в червону фарбу. Круговими рухами малюємо червоне яблуко. Те ж саме робимо з другою кулькою, малюючи помаранчевою фарбою апельсин. Третьою кулькою будемо малювати лимон. За потребою притримуйте нашу тарілочку другою рукою.
А зараз пензликом сформуємо форму нашого лимону, який має продовгувату форму. Макаємо в зелену фарбу, домальовуємо листочок яблука. Тепер листочок у лимона. У апельсина зробимо хвостик. Після роботи вимиємо пензлик. Погляньте, які вийшли чудові, яскраві фрукти, які містять вітаміни. Всі вітаміни смачненькі, солоденькі і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви всі здорові.